Новенька модель рюкзаків від M A K-Shop, вони є у двох кольорах – молочний і чорний. На молочному зроблю огляд, так він виглядає на спині. Модель універсальна, підійде як хлопцям, так і дівчатам, для школи, для подорожі, на повсякдення. Тут є кишенька на блискавці попереду, телефон. На ній ще є додаткова кишеня, йде на всю частину великої кишені. Кишеньки бокові, ось так виглядає тканина, краплі води відштовхує. Лямочки, спинка і дно рюкзака на ущільнювачі, є невелика кишенька на блискавці. Так, основний відділ показую, він великий, додаткових кишень немає, ось так виглядає, це зошит формату А чотири. І також окремий відділ для ноутбука. шістнадцята діагональ ноутбука, можна менше, але більше вже не поміститься. Тут на ущільненні перегородка і на ній ще є дві кишеньки-органайзери.